Добрий день, друзі. Производимо оранку наш М Т З після сої. Давно не було відео. Та, напевно, що нема часу. Наш М Т З, наш плуг, все як завжди. Плужок. Ну що, після сої ораємо. Доволі непогано виходить. Бачите? Доволі непогано виходить. Сої цього року на землі, як ви бачите, багато. Але нічого, що маємо, те маємо. Орати трошки є. Цього року було чотири гектари сої. Почали з одного куска. Гоні невелике, він трошки ще й зігзагом тут забив гоню. Помаленьку ору. Ну що ж, все буде Україна. Ставте лайки, коментуйте. А ми будемо далі працювати.
Приоруємо сою нашим М Т З. За рулем Анатолій Лаврентьович, тобто мій дід. Работаємо. Валки є, як видно. Та є що казати. Наш Орає плуг непогано, прикидає. Ну, покоси у нас комбайн без січкарні. Кидає на валки, от присутні ось таке. Та й воно вон де-не-де відніється, де більший покос, жирніший, та й воно, що ми зробимо? Ніц не зробиш. Що маємо, те маємо. Пече, Лаврентьович.